Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай.
Святий Миколай – це не вигаданий казковий персонаж. Доведено, що така особистість дійсно існувала в історії, і був він священником.
Різними мовами ім'я чудотворця звучить так: Ніколас, Клаус, Ніхол, Міклос, Ніклас, Мікулаш. Проте переклад та значення імені завжди одне і означає «переможець із народу».
Цікаво, що Святий Миколай та Санта-Клаус – це одна й та сама людина. Санта-Клаус – це ім'я святого голландською мовою.
Існує легенда, що Миколай мав багатих батьків, від них він отримав величезний спадок. Проте грошей не залишив собі, а роздав бідним людям.
Згідно народних вірувань, Миколай наш помічник, він рятує тих, хто потопає у воді, здатен захищати від нападів вовків, ведмедів та інших хижих звірів.
Святий Миколай – головний покровитель дітей і сиріт, а ще він захищає усіх подорожуючих. Тож до нього звертаються у молитвах водії та моряки.
Подарунки Миколая можна замовити заздалегідь. Діти пишуть листа чудотворцю зі своїми проханнями, аби бажання здійснилося. Листа слід покласти на підвіконня перед сном.
Миколай добрий, але справедливий. Якщо дитина не слухалася батьків протягом року та погано навчалася в школі, то під подушкою знайде різочку. Слухняні ж, чемні та добрі діти знаходять подарунки – печиво, цукерки, іграшки.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.